Україна! Україна!
Україна!
Слава Україні! Героям слава!
Ще 2 години до гри, а у фан-зоні вже гаряче. Вболівальники прибувають і прибувають. На входах до фан-зони ретельна перевірка. Найчастіше зупиняють через пляшки з пивом. Що можна проносити, а що ні, поруч на плакаті. Щоправда, без перекладу для іноземців. А що не дозволяють проносити, можеш сказати?
Правила, там все написано.
Мені не дозволили пронести банку з пивом. Якби пояснили чому, я б, може, зрозумів.
Ті, що вже пройшли контроль, готуються до гри. Хто обличчя розмальовує, хто провіанту закуповує, а хто й прогнози робить.
1-0 на користь України.
2-1.
1-0 Україна, думаю.
2-1. Україна-Швеція 3-1. Буде 0 Україні і 3 нашим.
0, 1-0 Украина выиграет. И все, не надо там ничего говорить. Вони більше, потому что они не соображают. Они приехали, они 3 дня бухают. Они 3-0 сказали, а мы один день бухаем. 1-0.
Не важно, нам тратка надо все.
Яким би не був результат, фани обох команд запевняють, сутичок не буде.
Поки що всі дружелюбні, але ми, звичайно, не знаємо, що буде після матчу.
Залежить від результату, я думаю.
Та ну не буде нічого, Шведи дуже культурні.
Ні, не буде, нічого не буде.
Чтоб нас так всегда принимали, как мы принимаем всех.
Ніяких бійок, це як велика родинна гра, тут дуже гарна атмосфера.
Атмосфера напружується за лічені хвилини до початку матчу. У фан-зоні вже більше 100 тисяч людей. Більшість з них українські вболівальники. Їм співають голосніше за футболістів. Кожен пас і кожну атаку своєї команди українці супроводжують галасом і криками підтримки. Та щойно м'яч переходить шведам, настрої змінюються. Після двох голів Андрія Шевченка українські фани віщуну Фунтику, що вдень наворожив перемогу Швеції, вже не вірять.
Она брешет. Украина у нас сердце, она должна выиграть. 2-0 точно, все.
У мене є хомячок маленький вдома, так він мені сказав, що 2-0 буде на нашу користь.
Так і сказав?
Так і сказав.
Щойно гра закінчується, натовп на Майдані вибухає.
Да наші, наші!
Шева! Україна! Україна є! Ми лучшие!
Шведські фани розходяться мовчазливо. Гру коментують неохоче.
Hello!
Наступна гра української збірної буде вже цієї п'ятниці зі збірною Франції. Азат Сафаров, Іван Вірченко, П'ятий канал.